Побачивши цю комету, вчені, м'яко кажучи, здивувались. Коли вона підлетіла впритул до Землі, на небі вона світилась яскравіше за будь-яку зірку, крім Сіріуса, і її було видно неозброєним оком цілих півтора року. Видовище було приголомшливим. Це абсолютний рекорд яскравості за всю історію спостережень за кометами. Комета під назвою Хейла Боппа миттєво привернула увагу астрономів всього світу. Відкрили її двадцять третього липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Побачити її можна було одразу після заходу сонця. Дослідження складу комети виявило високий вміст дейтерію літія в формі важкої води. За попередніми оцінками, це в два рази більше, ніж в океанах нашої планети. Це може підтвердити гіпотезу, що океани на нашій планеті могли з'явитися завдяки кометним бомбардуванням. Спостерігати за нею можна буде лише в чотири тисячі триста